Мирного ранку, незалежні! Сьогодні не просто день у календарі. Це день, коли ми згадуємо, якою ціною дісталася нам незалежність. Вона не подарована, вона вистраждана. Через крики «Слава Україні!» на Майдані, через втомлені очі солдата, через молитви наших матерів ми згадуємо всіх, завдяки кому маємо право бути вільними, говорити рідною мовою, стояти під нашим стягом і співати наш гімн. Дорога до незалежності була довгою і виснажливою. Вона не встелена стрічками і квітами, вона кривава. Ми втрачали своїх найкращих ще тоді, коли тільки починали мріяти про свободу. Нас розстрілювали на світанку, засилали у Сибір, морили голодом, забирали мову, землю, гідність. Але ми вистояли. Були Крути, коли юнаки пішли на вірну смерть, щоб дати шанс Україні.
Був Голодомор, коли мільйони згасали в тиші з молитвою на вустах. Був Чорнобиль, як рана, що досі не загоїлась. Були Майдани, коли під пісню і молитви творилася нова історія. Іловайськ, Дебальцеве, Буча, Ізюм, Маріуполь – назви міст, що стали символами болю і нескореності. Ми втрачали батьків, синів, доньок, але не втратили себе. І ця дорога незалежності, вона ще не завершена, вона досі триває. У кожному серці, у кожному домі, у кожній сльозі. Вшануймо тих, хто поклав своє життя за те, щоб Україна жила. Історія України – це не просто хроніка подій. Це історія людських сердець. Сердець, які билися у козацьких грудях, коли вони йшли у бій за волю. Сердець, що знемагали у льодових таборах Сибіру, але не зрадили свою мову. Сердець, що співали «Ще не вмерла Україна», навіть коли за це могли вбити. Це серце мами, яка проводжає сина боронити країну. Це серце дитини, яка малює жовто-блакитний прапор і не знає іншого неба. Це серце воїна, яке зупиняється, але не здається. Наше серце обпечене, втомлене, але живе. Воно б'ється в унісон з країною. І навіть коли здається, що немає сил, воно продовжує любити, вірити, молитися. Бо вільне серце українця – це те, що не зміг знищити жоден ворог.
Від Криму до Полісся і від Карпат додому, закохані в свободу, плекали свою волю.
Якби не ламали, кайданами кували, не скориться ніколи. Вільне серце українця, вільне серце, вільне серце українця, вільне серце.
Бо ми за свою долю не побоялись болю, так дорого платили ми за майбутнє кров'ю.
Чекали на світанок, коли країна встане і поведе до бою. Вільне серце українця, вільне серце, вільне серце українця, вільне серце. Почуй пісню свободи великого народу, що втратив так багато, та дух наш не зламати, великі перемоги, історію напишуть, і б'ється все гучніше. Вільне серце українця, вільне серце, вільне серце українця, вільне серце. Вільне серце українця, вільне серце, вільне серце українця, вільне серце.
Незалежність – це не дата, це шлях. Від княжих хоругв до синьо-жовтого прапора, від Січі до Майдану, від забутої пісні до голосу мільйонів. Її не принесли, її не подарували, її вибороли, її виплакали, вистояли. У кожному поколінні були ті, хто йшов першим, босоніж через війну, зі словами попри заборони, зі зброєю, коли більше не було вибору. І завжди поруч була вона, українська земля. Вона бачила й радість, і кров, бачила, як падали і як вставали, як співали, навіть коли світ замовкав. І сьогодні вона чує кожного з нас. Земля, за яку вмирали, на якій народжувались, яку цілували в останню мить. Наша українська незалежна.
Куди не кинеш око, безмежні поля, розкинула широко свята моя земля, як сизокрилий сокіл, як в травні журавлі. Я чую спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові ти, земле моя. Хто мені в юнацькі роки дав дорогу світ широкий ти, земле моя. Хто мені дав чисту воду із джерел мого народу ти, земле моя.
Хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Над морем і над плаєм хай лине пісня ця, нехай вона єднає усіх людей серця, нехай її почують космічні кораблі, як вічний спів землі, криничний спів землі, священний спів землі. Хто мене в літа ранкові вчив добру і вчив любові, ти, хто мені в юнацькі роки дав дорогу в світ широкий, ти, хто мені дав чисту воду із джерел мого народу, ти, земле моя, хто мені дав сонце миру і в майбутнє світлу віру, ти, земле моя. Всі дружно аплодуємо Україні, нашій землі.
Шлях України нелегкий, але ми йдемо ним разом, і це вже перемога. Поки є ті, хто пам'ятає, поки є ті, хто бореться, поки є ті, хто співає, навіть тоді, коли болить. Україна – це ми, це голос, що звучить, коли стихає світ. І це серце, яке не вміє зрадити. Це земля, на якій виростають нескорені. І скільки б не було темряви, ми завжди будемо світлом, бо в кожному з нас свобода, в кожному з нас незалежність, в кожному з нас Україна.
Слава Україні!